Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Я Галина і запрошую вас до перегляду першого мого звіту у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». 5 шапок за 5 тижнів. Вже четвертий сезон. Оксаночка Левчук збирає нас разом, щоб пов'язати чудові аксесуари до осінньо-зимового періоду. Та й не тільки. Шапка умовна одиниця, крім шапок, все, що навколо них. Шарфи, палантини, а також рукавиці чи рукавички, ну, кому що заманеться. Я вирішила не ламати традиції, а як і годиться, за перший тиждень таки ж показати готову роботу. За умовами четвертого сезону до кінця проєкту потрібно показати, як ми в'язали і вив'язали мінімум 5 готових робіт. Я розпочала 5 робіт у шаленому тижні стартів. Хотіла зробити один звітик у двох проєктах, але не будемо ламати традиції. Сьогодні субота, моя шапулька Help. Ось вона в мене на такій стадії. Одна розпускається, а друга в'яжеться. Спиці 6 кубічні, ось такі. Нова Metal, і в'яжу, як і першу шапульку, патентною резиночкою. Спочатку я думала, буде швидко, ні, не швидко, бо резинка, ви знаєте, один рядочок за два рази, за два проходи. Зараз субота, тож я дов'яжу цю шапульку і продовжу далі свій звіт. Ось і є готова робота. Моя шапулька Help. Я її так назвала, вона так швиденько зв'язалася. І вона мене врятує, якщо я буду не встигати. Ось так гарнесенько я закрила маківку. Спочатку перейшла просто на резиночку 1-1, потім закрила виворітні петлі, а потім закрила по дві петельки Видно, так, ось видно, ось тут видно. Серединку один закриття зробила з нахилом вліво, наступне вправо. Хоча в мене тут залишалося 26 петельок, ну, вийшло ось так гарно. Мені подобається. Ось шапулька за пряжу. Дівчатка, я забула, що це за пряжа, ярличка немає. Це пряжа від Ярнарт, великий бутик. В ньому більше 100 грамів, можливо, навіть 200 грамів, 150. Я вже не пам'ятаю, я купувала давно, це в мене такий ось вийшов перев'яз. Шапочка коротенька, вага цієї шапульки 96 грамів, зв'язана патентною резинкою. Вона дуже тепла, є трішечки місця, щоб підшити підклад. Ось розпочинала я ось такий болгарський зачин, таке чудове починаннячко, товстенько. Мені подобається. Є місце, щоб підшити підклад, вона тепла на зиму, але щоб не продувало вітерцем, потрібен підклад. Під будь-яку шапульку від вітру потрібен підклад. Ну, звичайно, не в літніх модельках. Ось така шапулька в мене вийшла. Яка вона на господині буде у звітному підсумковому відео. Тобто одна робота вже готова. І ще одна моя робота. Я її буду рахувати як 0,5. Хоча в мене дві пов'язочки, але цю маленьку тренувальну модельку я рахувати не буду. Я по ній робила розрахуночки, скільки петельок набирати, як зручніше робити поворотні рядочки. Мені цікаво було зв'язати цю модель. Ця моделька в мене залишиться, я не буду її розпускати, вона на дитячу голівку і буде на гудзичку. Основну модельку, яку я зв'язала, я зшила. Можна також в'язати цю модель на кругових спицях. Ось так, резиночка 2 на 2. Назвала я цю модель бумеранг 4, кількість петель кратна 4, а також через 4 рядочки я робила, через 4 петельки я робила поворотні ряди. От тому й бумеранг. Вона як п'яточка бумеранг в'яжеться поворотними рядами.
Коли я в'язала вкороченими рядами, ось тут я відступила раз, два, три, 6 петель, 7 разів зробила повороти, не пров'язувала ряд, можна пров'язати, як у п'яточці навкруги, якщо на кругових спицях, а робила повороти вже в наступній петельці. Робила повороти за допомогою петельки із накидом. Розвертаємо в'язання, робимо накид і пров'язуємо наступну петлю. Ось така вийшла в мене пов'язочка. Пряжа гарненько пружинить, мені подобається. Ось недорога бюджетна пряжа від Alize Superlana Classic. Ось так і вага цієї пов'язочки 36 грамів. Тож в мене готових півтори роботи. Інші роботи я також розпочинала, але в цьому відео я вам показувати їх не буду. Як я їх в'язала, можна подивитися у шаленому тижні стартів, а в наступних звітиках я вже буду показувати готові роботи. Тож, до наступної зустрічі, в'яжіть разом з нами!